Вітання! З вами пані Наталя. І ми поринаємо у світ японської казки «Момотаро». Але спочатку перевіримо ваші знання про Японію за допомогою вправи «Так, ні». Так, плескаєте в долоні. Ні, складаєте долоні навхрест. Нумо гратися. Перше. Японія складається приблизно із шести тисяч восьмисот островів? Так, ні. Правильна відповідь – так. Друге. У Японії немає жодного вулкана? Так, ні. Правильно, ні. У Японії розташовано понад двісті вулканів, а найвищим вулканом є гора Фудзі. Третє. У Японії немає сміттєвих баків. Так, ні. Правильна відповідь – так. Японці та японки переробляють усе, тому мешканці несуть своє сміття додому і там ретельно його сортують. На вулицях лише спеціальні баки для скла. Дякую, гарна робота! Нумо, спробуйте назвати кілька слів, які у вас асоціюються з Японією. Коли я спробувала виконати це завдання, то в моїй уяві виникли слова, які ви теж, безперечно, знаєте. Перше. Аніме. Стиль анімації, що походить з Японії. Упевнена, що ви всі його знаєте, адже цей стиль зорієнтований на підліткове сприйняття. Аніме відрізняється характерною манерою зображення персонажів та фону. Друге. Суші. Традиційна страва японської кухні, зроблена на основі рису, обробленого рисовим оцтом чи сіллю та різноманітних начинок чи нашарувань, серед яких переважають морські продукти. Кожен з нас, напевно, ласував цим наїдком. Третє. Сакура. Це дерево, японська вишня. Четверте. Сумо. Вид єдиноборства, в якому борці визначають сильнішого. Особливістю є те, що ці спортсмени дуже кремезні, але завжди поважають свого суперника і б'ються чесно. П'яте. Самурай. Людина, яка служить, воїн у давній Японії. Шосте. Ікебана. Мистецтво складати з рослин композиції, що мають певне символічне значення. Тут найшвидші у світі потяги, літаки та інтернет. Тут найпотужніші автомобілі і високі технології. А знаєте чому?
Японський навчальний рік починається першого квітня, а закінчується в березні. Діти відвідують школу двісті сорок днів на рік, навіть у суботу. У нас сто сімдесят п'ять, з восьмої ранку до шостої вечора. Велика працездатність японців і японок – запорука успіху кожного і країни загалом. Але традиції японців та японок залишаються незмінними. Вони досить сильно з давніх давен шанують свою національну культуру, мову, пам'ятають своїх предків і надзвичайно шанують фольклор. Вони завжди захищають рідну землю від ворогів і пишаються своєю нацією. До речі, японці та японки часто оздоблюють рослинними орнаментами національний одяг – кімоно. На японському вбранні можна нерідко побачити квіти – сакуру, вишню, персик, сливу, а українці з українками шанують вишиванки. І в нас теж є рослинні орнаменти. І японці з японками, і ми прикрашаємо своє помешкання квітами й іншими рослинами. А тепер я розповім вам японську казку «Момотаро» або «Хлопчик Персик». Казка ця народна, тобто автор невідомий. Та все ж казка разом з багатьма іншими жила упродовж багатьох століть, її передавали з вуст в уста, і вона таки дійшла до нас із вами. Не забуваймо, що ми читаємо казку в перекладі. Цього разу це переклад Івана Дзюба. Починаємо насолоджуватися казкою. Давно колись жили собі дід і баба. От одного дня дід і каже: «Чуєш, стара, я б так хотів, щоб у нас були діти». «А вже ж, старий, це була б невимовна радість», відповідає баба. Зітхнули вони й узялися до роботи. Дід пішов збирати хмиз у гори, а баба прати білизну в річці. Пере вона білизну, пере, коли дивиться, злегка погойдуючись, пливе річкою великий-великий персик. Мабуть, дуже смачний, подумала баба, та, виловивши персик із води, понесла його додому. Прийшов дід увечері з хмизом. Гарний персик, чудовий. То, може, покуштуємо? Запитала баба й узялася різати персик ножем. Та раптом сталося чудо. Щойно торкнулася вона персика, як щось закричало «Ой, болить!» І з персика вистрибнув опецькуватий хлопчик. Кінець цитати.
Як бачимо, головні герої – люди поважного віку. Це дід та баба. Вони були бездітними й мали велику мрію, а доля подарувала їм такого гарного хлопчика, як Персик. Уявляєте, який вигляд мав цей хлопець? До речі, японською мовою персик – Момотаро. Син знайшовся у природі, вистрибнув з персика, бо для японок і японців природа дорівнює людина, а людина дорівнює природа. Це чарівний прийом, і він прекрасний. Напевно, ви здогадалися, чим хотів займатися Момотаро? Так, хлопець вирішив бути захисником своєї землі. Він воїн. У Японії колись давно воїнів називали самураями. Це герой-захисник, що вірно служить. Хто загрожує мирним людям? Правильно, вороги. А в чарівних казках, саме такою є казка «Хлопчик Персик», ворожими силами, що загрожують мирним людям, є різні чудовиська, дракони, страшні істоти, перевертні, відьми тощо. Тож наш Момотаро з благословення батьків вирушає в подорож, щоб знайти і здолати ворожі сили людського світу. Та яким би сильним, сміливим і спритним не був герой, він буде почуватися впевненіше, якщо поруч із ним будуть вірні друзі. Він поділився їжею зі своїми супутниками, виявивши такі риси характеру, як щедрість та дружелюбність. До речі, це були тварини й птах. Але наш герой чудово розуміє мову тварин, бо людина і природа в японській культурі – єдине ціле. Момотаро знайшов собі справжніх товаришів, які були в бою поруч з ним. І, як зазвичай це стається у казках, здобув перемогу над страшними чудовиськами, що символізують зло. Послухайте, як про це мовиться в казці. Ой, болить, рятуйте! Волали переможені чудовиська. Їхній вожак упав навколішки перед Момотаро і заблагав: прошу тебе, не вкорочуй нам життя. Віднині ми перестанемо чинити людям зло, а за це віддамо тобі всі скарби. Гаразд, нехай буде по-твоєму, погодився Момотаро. Кінець цитати. Здається, вам уже не терпиться прочитати цю казку, аби дізнатися, чому Момотаро став таким великим і сильним і хто йому допоміг. Звичайно, що батьки пишалися своїм персиком, адже батьки завжди пишатимуться своїми дітьми, особливо, якщо вони стануть гарними й добрими людьми.
У світі дуже часто порівнюють українських козаків і японських самураїв. Кажуть, що українські воїни були найсильнішими в Європі, а японські – на Сході. Для них найдорожчими цінностями були батьківщина, військова честь і вірна дружба. Так само, прославляючи воїнів-захисників, в українському фольклорі теж простежується єдність людини й природи. В Україні калина, в Японії сакура, персик. А ще, як для України, Японії, так і для цілого світу важливими є цінності – добро, милосердя, щедрість, чесність, любов до рідної землі й здатність захищати її від ворогів. Бережімо свою батьківщину, пам'ятаймо своїх героїв, читаймо з радістю. До побачення!